Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача тридцять шість. Вона мені дуже сподобалась. Композитор Маріо Матоуш. Він представляв Чехословаччину, а потім Чехію. Він склав цю задачу в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Що тут у нас відбувається? Чорний король запатований, і чорні мають скаженого ферзя. Тому білим виграти складно. Тура це сім, побили ферзя, пат. Це нас не влаштовує. Тура еф один, напали на мат, чорні віддають ферзя. Зв'язали туру, тура це один, знову пат. Якщо хід чорних, вони загрожують побити туру на це один. Потрібно ходити турою. Наприклад, тура бе один, ферзь бе шість. Ферзь контролює поля, так, щоб білі тури мат не дали. Ферзя бити не можна, буде пат. Тура під боєм. Тура втікла. В чорних скажений ферзь, вони ферзя віддають. Потрібно бити. Знову потрібно бити ферзя. Пат. Як же виграти в такого скаженого ферзя? Правильний перший хід – тура це чотири. Ми намагаємося відволікти ферзя від захисту двох полів, це вісім де вісім, бо в чорних слабка остання горизонталь. Звичайно, ферзь це чотири не можна бити, тура де вісім, ферзь же вісім, і ще ось нетипово пішак стоїть на аш сім, наприклад, тура же вісім мат. Чорні мають захищати поля це вісім де вісім, ось в них є хід ферзь де сім. Звичайно, ферзя бити не можна. Король може побити пішака. Король аш два, але не забуваємо, що в чорних скажений ферзь. Ферзь аш три, чорні успішно віддають свого ферзя. Білі його не б'ють, але чорні змушують побити свого ферзя і пат. Другий правильний хід за білих – тура де п'ять. Звичайно, ферзь туру бити не може. Ферзь має захищати поля це вісім де вісім, тому ферзь це сім. Тура еф п'ять. Напали на мат. Ферзь це п'ять. Знову ж таки, ферзь захищає два слабкі поля. Ферзя бити не можна, а чорні ще й створили загрозу. Загроза ферзь же один мат. Хід білих, знайдіть за них хід.
Не можна допускати, щоб чорний ферзь дав шах. Тура еф два. Перекрили діагональ. Ферзь еф п'ять. Ферзь так і далі захищає слабкі поля. Нова загроза ферзь бе один шах. Шах не можна допускати. Тура е чотири. Загроза тура е вісім. І ферзь має походити на восьму горизонталь, щоб захищати слабкі поля. Чорні знову хочуть дати шах. Тура е один. Немає шахів чорного ферзя. Ферзь е вісім. Хід білих. Як ходити? Чорні створили нову загрозу ферзь же два. Потрібно захиститись. Єдиний хід тура еф три. Ферзь бе вісім. І тепер в білих є два ходи, які виграють найшвидше. Автор опублікував хід тура F F один. Хоча комп'ютер каже, що ще є хід тура F Е три. Давайте дивитися, композитор написав тура F F один. Ферзь е вісім. Знову є загроза ферзь же два. Тура Е чотири. Перекрили лінію. Ферзь бе вісім. Тура Е сім. Тура залізла на сьому горизонталь. Це вже великий прогрес за білих. Ферзь е вісім. Загроза ферзь же два. Тура бе сім. Перекрили діагональ. Ферзь е вісім. Хід білих. Знайдіть за них хід. Це вже відносно простий хід, останній, який виграє, тура Б еф сім. І це розв'язок задачі. Білі створили загрозу тура еф вісім. І в чорних немає нормального захисту від такої загрози. Якщо ферзь еф сім, білі, звичайно, б'ють не турою, б'ють пішаком, і в чорних з'явились ходи. І в пішака, і в короля. Наприклад, король аш сім, білі провели ферзя і далі мат в кілька ходів. Давайте спочатку, як все це сталося. В чорних є скажений ферзь, білі не можуть допускати шахів своєму королю. І який розв'язок? Правильні ходи, поступове покращення тур, постійно чорні створювали загрозу шаху, і білі створювали загрози по восьмій горизонталі. Біла тура залізла на сьому лінію, далі білі здвоїлися і виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!